Всіх вітаю! Я вже неодноразово казав, що останнім часом виявлення пухлин нирки стало просто випадковим на ультразвуковому обстеженні. Люди частіше роблять УЗІ і частіше, на жаль, виявляють ті пухлини, які абсолютно їх не турбують. І це може бути і молоді люди, і люди похилого віку, і військовослужбовці, ну будь-хто. І от цікаво те, що сьогодні в нас буде кейс, коли пухлину випадково виявили у жінки, яка є вагітною. І сьогодні буде цікава операція тим, що ми поїдемо в пах, де жінці планується кесарів розтин на вже фінальному строку вагітності, і ми потім зробимо їй резекцію нирки. Отже, одномоментно або під час однієї операції будемо працювати в різних зонах. І все це буде зроблено для того, щоб жінка після народження дитини розпочала своє там годування грудне якомога раніше, вчасно, і не переривала його потім для цієї другої операції, якби ми захотіли розбити ці кейси на два етапи. Так що буде цікаво, чекайте. Цікаво буде саме те, що ми виступаємо сьогодні на гостьовому майданчику, не вдома.
Ми з Максимом Валентиновичем, до речі, виконали заплановану операцію, і тепер наша пацієнтка вже з новонародженою дитиною і без пухлини нирки. Так що будемо дивитися, що буде далі. Хлопчика, до речі, який народився в нормальній вазі, назвали Сашком. Так що одним Сашком буде більше.